Добрий день! Відеоурок присвячений невизначеним системам. Згадаємо, що якщо ми маємо систему n рівнянь з n невідомими, то для того, щоб ми могли розв'язати цю систему за правилом Крамера або матричним методом, необхідно, щоб визначник цієї системи не дорівнював нулю. Якщо ж визначник дорівнює нулю, ми не можемо знайти одного визначеного розв'язку. Але це не означає, що розв'язку немає взагалі. Тут можливі варіанти. Може бути так, що розв'язку дійсно немає, і тоді система буде несумісною. Але може статись, що розв'язків безліч, і тоді система буде невизначеною. Саме методу розв'язання невизначених систем і присвячений сьогоднішній відеоурок. Розглянемо загальний випадок. Нехай задана система m рівнянь з n невідомими. За методом Гаусса побудуємо розширену матрицю цієї системи, занесши туди коефіцієнти і вільні члени. І методом елементарних перетворень перетворимо матрицю до вигляду, коли нижче головної діагоналі тільки нулі. При цьому, якщо система не визначена, в останньому рядку, крім вільного члена B, буде декілька більше одного коефіцієнтів А і J. Відповідна система, що відповідає цій матриці, в останньому рівнянні буде містити декілька невідомих. Для розв'язання системи, для знаходження всіх розв'язків цієї системи, зайві невідомі позначають через параметри. І з рівнянь знизу вверх по черзі знаходяться всі решта невідомих. Розглянемо приклад. Нехай задана система чотирьох рівнянь з чотирма невідомими x1, x2, x3, x4. Використаємо метод Гаусса. Для цього випишемо розширену матрицю і перетворимо її до вигляду, коли нижче головної діагоналі будуть всі нулі. На першому етапі для отримання нулів в першому стовпці у якості робочого використовується перший рядок. Щоб отримати 0 в першому стовпці другого рядка, помножимо робочий рядок на 2 і віднімемо від другого рядка. Аналогічно, помноживши робочий рядок на 3 і віднявши від третього рядка, отримаємо 0 в першому стовпці третього рядка. І точно так, для отримання нуля в четвертому рядку помножимо робочий рядок на 2 і віднімемо від четвертого рядка. Таким чином, ми отримали 3 нулі в першому стовпці матриці. Неважко бачити, що третій і четвертий рядки співпали.
Тоді ми можемо відняти від четвертого рядка третій рядок. І при цьому четвертий рядок буде складатись виключно з нулів. Ми маємо можливість викреслити рядок з нулів, не порушуючи еквівалентності системи. І тоді ми отримаємо матрицю з трьома рядками. І нам залишається обнулити тільки один елемент. Для обнулення елемента в другому стовпці використовується в якості робочого другий рядок. За класичним методом Гаусса на другому місці в другому рядку повинна стояти одиниця. Але якщо зараз будемо там отримувати одиницю, ми перейдемо до дробів, що незручно. Втім, є метод, який дозволяє обійти цю складність. Помножимо другий рядок на 5, а третій рядок на 3. І отримаємо два рядка, другий і третій, в якому є співпадаючі елементи в другому стовпці. Тепер залишається відняти від третього рядка другий рядок і цим самим отримати потрібний 0 в третьому рядку. Отже, ми отримали три нулі нижче головної діагоналі. Перш ніж виписувати систему, що відповідає останній матриці, проведемо деякі спрощення. По-перше, поділимо другий рядок на 5, повернувши його у первинний вигляд, і помножимо третій рядок на мінус 1, щоб позбутись від'ємних чисел. Після цього можемо виписати систему, що складається з трьох рівнянь з чотирма невідомими. Приймемо x4 за параметр і позначимо цей параметр через t. Після цього з третього рівняння можемо знайти x3, яке буде дорівнювати 14 мінус 13t. Потім, підставивши x3, x4 в друге рівняння, знаходимо з другого рівняння 3x2 дорівнює 21t мінус 24, звідки x2 дорівнює 7t мінус 8. І нарешті, підставляючи знайдені значення x2, x3, x4 в перше рівняння, знаходимо x1, яке дорівнює 39t мінус 37. Об'єднуючи знайдені невідомі, отримуємо значення невідомих, виражених через t, яке при будь-якому t задовільняють всім рівнянням системи. Перевіримо, підставивши в останнє рівняння, наприклад, ці знайдені значення. Маємо вірну рівність. Таким чином, можемо записати остаточну відповідь. Відеоурок завершено. Дякую за увагу.